Доброго дня, дорогі діти, шановні батьки, вельмишановний колектив Деренковецької гімназії та громадськість. Цей рік був важкий, але ми разом подолали труднощі. Не впали духом і здійснили освітній процес як можна на найкращому рівні. Одне з найважливішого те, що з дистанційної форми навчання гімназія перейшла на мішану форму навчання. Живе спілкування не замінить інші форми спілкування. Дякую всім, хто допоміг у побудові окремого входу в укриття. Попри виклики, усі поставлені перед школою, країною і обумовлені непростий 2022-2023 навчальний рік. Сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Сердечно вітаю вас зі святом, яке відкриває дорогу в невизначений світ наступної сходинки в житті, а саме першокласники пройшли важливий і ненасичений подіями час. Дев'ятикласники, які зробили свій вибір у подальше життя і підуть до нових вершин у майбутній професійній діяльності і особистому житті. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам найцінніше знання та досвід. Поважайте наших воїнів. Вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво і змістовно. Бажаю перемоги, успіхів і миру. Слава Україні!
Продзвенить дзвінком останнім наших 9 безтурботних літ. Сьогодні, нарешті, ми дістались тієї межі, яка розділить нас на до і після. Ми, вчорашні діти, давно вже стали дорослими, бо події сьогодення, кого як не нас, вразили якнайбільше. Ми – те покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими та свідомими, і зрозуміли, що найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою, у спокійному сні, у спілкуванні з однолітками.
Дитинство і юність в школі провели. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки.
А в серці сумніви, невпевненість, тривоги, мереживом незвідані стежки.
Нас не покличуть золоті рідні класи, лінійка вереснева буде для нас ще свіжі спогади залинуться часом. Як швидко в житті спливає час.
Вчителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце спасибі тобі.
За те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ну от і все. Останній день навчання. Шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні, слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
Дорогі мої випускники, бажаю вам побудувати правильну стежку в своєму житті. Людяності, добра, творчих злетів вам. Досягніть мети. Не забувайте тих, хто завжди опікувався вами, любив і поважав. Шани і поваги від оточуючих. Пам'ятайте своїх рідних вчителів і стіни рідної школи. Кожен з вас унікальна і неповторна особистість. Кожен з вас здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування на шляху до успіху. Тож будьте гідними поваги людьми і радуйте нас, своїх рідних, батьків своїми досягненнями. В добру путь, дорогі діти!
Ми трудились, ми писали, ми всі букви повивчали.
Ми навчились рахувати, нам пора відпочивать.
Дорогенькі школярі, теж відпочивайте. І за літечко ясне сили набирайтеся. Щоби сильною була вся шкільна родина. І щоб миром зацвіла вільна Україна.